День єднання – зовсім молоде свято, яке згуртувало українців і показало, що ми єдиний народ. Президент України Володимир Зеленський на тлі чуток про вторгнення Росії в Україну заявив про створення нового свята – День єднання України. Тепер воно відзначається щорічно шістнадцятого лютого. Володимир Зеленський заявив, ідея свята в тому, щоб показати світу, в тому числі росіянам, єдність українського народу на тлі військової загрози. Нас лякають великою війною і в черговий раз призначають дату військового вторгнення. Це вже не перший раз, але наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Нам кажуть, що шістнадцятого лютого стане днем нападу, ми зробимо його днем єднання. шістнадцятого лютого, в День єднання, всі державні та житлові будівлі мають підняти український прапор, а також буде звучати гімн України. Давайте і ми разом, поклавши руку на серце, заспіваємо гімн нашої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Незважаючи на повномасштабну війну, українці показали, що вони сильні, що вони єдині. Отже, наша Україна сильна, багата, єдина і неповторна країна. Тож давайте з'єднаємо наші долоньки і будемо цінувати, берегти нашу рідну неньку, бо вона у нас єдина.
Долоньку свою з твоєю з'єднаю, ланцюг єднання починаю.
Щоб Україна була весела і квітуча.
Землі українські багаті й родючі.
Щоби сонце у мирному небі світило.
Щоб кожна людина була щаслива.
Щоб справдилися наші світлі надії.
Щоб збулися всі задумані мрії.
За мирне світле, чисте небо.
За вільне краще майбуття.
Щоб було спокійне та мирне життя.
Щоб у нас була найкраща освіта.
Туристи, щоб були з усього світу.
Хай не буде над Україною хмар грозових.
Щоб днів не було поганих і сумних.
Щоб всі ми жили у вільній Україні.
Всі українці були Україні вірні.
Свою волю нікому не дамо украсти.
З Богом здолаємо всі негаразди.
Нехай наш прапор гордо майорить над нами.
Єднаймося теплими та щирими словами.
Щоб не пропала предків справа.
Бо ми від роду козаки.
Державі Україна слава!
Героям слава навіки!